Шановні наші гості, я з великим задоволенням з вами зустрічаюсь і радий вас вітати в стінах нашого Кременчуцького інституту Дніпропетровського інституту імені Альфреда Нобеля. Оскільки, я так розумію, ви перший раз у нас, так? То хотілося декілька слів сказати відносно нашої місії інституту, основної політики і діяльності. Чому так я говорю? Тому що ми отримали сертифікат управління якості Національного центру стандартизації ISO 2008 2009. Хочу сказати, шановні, це дуже нас зобов'язує, перш за все, відноситись на європейському рівні відносно якості освіти. Ми являємося структурним підрозділом філії Дніпропетровського інституту імені Альфреда Нобеля. Дніпропетровський інститут імені Альфреда Нобеля – це сучасний вищий навчальний заклад європейського рівня. Чому я говорю європейського рівня? Тому що на сьогодні в цьому навчальному закладі впроваджені найсучасніші європейські стандарти освіти. Система управління якості впроваджена 5 років. Вони отримали сертифікати відповідне управління якості Німеччини, Швейцарії, Нової Зеландії зараз отримують, отримали сертифікати Китаю і Ізраїлю. Вперше випуск в цьому році бакалаврів, які отримують два дипломи. Це диплом український і диплом Уельського університету Великобританії. Навчання повністю йде, ви розумієте, англійською мовою, під керівництвом Уельського університету зовсім інша програма. Тобто сьогодні можна не виїжджати за кордон, отримати сучасну європейського рівня, світового рівня. Уельський університет, хочу сказати, його, як правило, закінчують ну, це історичні постаті Великобританії, це такий навчальний заклад. Який, до речі, сам знайшов університет і вирішив співробітничати. Хочу сказати, що сьогодні в університеті навчаються студенти більше як з 32 країн світу. Це сучасні приміщення, це спеціалізована навчальна рада по захисту кандидатських, зараз готується докторських дисертацій. І той рівень, який має на сьогоднішній університет, хочу сказати, він займає першу, другу позицію серед вищих навчальних закладів недержавної форми власності. Диплом університету, який отримують наші студенти, він на сьогоднішній день є престижним. Випускники працюють в провідних установах, скажімо, не тільки на території України, а і за кордоном. Відносно нашого інституту. Ми маємо свій Імідж, своє напрацювання. Інститут у нас молодий, нам 16 років, але за цей період ми випустили 16 років, да, як вам, да? Випустили ми більше 9 тисяч спеціалістів. Спеціалістів в області економіки підприємства, міжнародної економіки, це головних бухгалтерів, бухгалтерів, перекладачів, спеціалістів економічної кібернетики, маркетологів, фінансистів, банкірів, економістів.
Тетяна Миколаївна, почався відповідний годину. Ні, але
В минулому році ми відкрили нові спеціальності, проліцензували спеціальність соціальна робота, про що буде сьогодні йти мова. Павло Анатолійович вам буде презентувати, як завідуючий кафедру. І також нову спеціальність менеджмент. Ми маємо ліцензію на підготовку іноземців. Безумовно, ми не готуємо іноземців в такому широкому сенсі, як наш університет, але в нас є і іноземці, ми маємо цю ліцензію, до речі, єдиний навчальний заклад в нашому регіоні. Якщо говорити, чим ми відрізняємося від інших навчальних закладів, це тим, я хотів би, щоб сьогодні були наші студенти, але вони сесії здають. Вчора з ними зустрічались, кажуть, може, прийдете, трошки розкажете про себе. Ну, вони такі, говорять, та ладно, говорять, хай вони і так знають. Це ви поспілкуєтеся з нашими студентами і все тоді ви будете знати, який рівень інституту, яке тут життя і яким чином ми готуємо. Я єдине хочу сказати, що сьогодні в нас такий, знаєте, потужний професорсько-викладацький склад. Наші випускники котируються в нашому регіоні. Сьогодні ми визнаний лідер економічної освіти, хоча я кажу економічної освіти, оскільки в нас, я зробив перелік економічних напрямів підготовки і спеціальностей, але я хочу сказати, перекладачі, які готують наші колеги сьогодні також будуть говорити, вони кращі в нашому місті. Розумієте? І до нас йдуть з університету, переходять національного імені Остроградського, КУІТУ і таке інше. Тому я хотів би звернути вашу увагу, перш за все, щоб ви визначились своє бачення. <clears throat> Безумовно, одним із позитивів діяльності нашого вузу, я не буду говорити по спеціальності, оскільки мої колеги вам будуть презентувати, це перш за все те, що у нас колектив невеликий. У нас зовсім інші відносини між студентством і викладачами. Це партнерські відносини. Ми вирішуємо спільні завдання. Ви приходите в інститут, вступаєте до інституту, у вас завдання отримати добру освіту і, відповідно, кваліфікацію. І в нас така ж задача стоїть. Тому ми єдине вирішення цих проблем, і тому у нас з першого курсу встановлюються такі відносини. У нас небагато, таке, знаєте, працюємо в такому режимі, знаємо кожного, підтримуємо кожного. Як інститут хочу сказати, оскільки ми знаходимося на теренах Автозаводського району, в нашому місті, ми ініціювали ряд Ініціатив, соціальних ініціатив, важливих не тільки в інституті, а й життєдіяльності нашого міста і району. Ну, перш за все, можливо, якимсь чином для вас це буде просто інформація, але я хочу сказати, це дуже важливо. Ми перші в Україні відкрили університет третього віку, тобто ми навчаємо дідусів, бабусів, пенсіонерів. Вже шостий рік підряд. Це дуже велика соціальна така програма і соціальна підтримка. Тобто я буду говорити таким язиком. Якщо враховували цих людей, як, знаєте, пасивний сектор економіки, то сьогодні ми хочемо доказати, що ці люди, перш за все, повинні спілкуватись, вони активно приймають участь в різних формах і видах діяльності і, безумовно, співпрацюють з нашими студентами. Друге, ми єдиний вуз у регіоні, який підтримала міська рада, який навчає дітей-інвалідів. А про що це говорить? Чому ми єдині? Тому що хочу сказати, шановні, у нас на самому високому рівні організована дистанційна форма організації і, перш за все, це електронна бібліотека. Думаю, також колеги будуть говорити, більше 6 тисяч носіїв. Ми займаємося цією проблемою 14 років. І впроваджуємо, це вже так, якось інформація, науково-навчальний комплекс багаторайонної безперервної освіти, профільна освіта регіону, які війшли школи у навчальні заклади міста Кременчука, Світловодська, Комсомольська, ряд регіонів. Це вже ми вийшли на всеукраїнський проєкт, тому що підтримано Міністерство освіти і науки, підтримано трьома інститутами Академії наук і на 5 інститутів Академії педнаук. А головне, я хочу сказати, що в нашому інституті створена доброзичлива, така відверта, творча обстановка, про що будуть наші говорити мої колеги. Я вдячний, що ви мене вислухали. І бажаю вам успіхів.
Які запитання до Петра Івановича?